Ем, таку світлину. Ми знаємо, що Росія осушує Каховське водосховище. Це від ен пі ар, ем, супутниковий знімок з відкритими шлюзами. І, як зазначається, рівень водойми впав на два метри. І це найнижчий показник за тридцять років супутникових спостережень. Чи відомо вам за те, що зараз росіяни осушують Каховське водосховище і які загрози можуть бути в подальшому через це?
Ситуація з Каховським водосховищем наступна. Там пошкоджені дві шандори, якраз, якраз ближче до шлюзу Каховської ГЕС. Окупанти просто не намагаються їх ремонтувати, тобто їм байдуже. Ці дві шандори, через ці дві шандори, відповідно, відбувається і зниження рівня води. Зараз в цей період починається збільшення рівня води і починаються паводкові дії по всьому каскаду водосховищ Дніпра, і, відповідно, збільшення води мало б відбуватися і в Каховському водосховищі. Мали б бути відбуватися планові роботи по регулювання рівня води в каскадах водосховищ, але в Каховському водосховищі воно відбувається непрогнозовано і взагалі хаотично. І саме ось це пошкодження привело до того, що не, не ті, що, не те, щоб мала регулюватись вода, а вода впала більше ніж на півтори, на півтори метра. Вона викликала масовий мор риби в Каховському водосховищі, і це можна казати як екологічна катастрофа. Катастрофа глобальна, я все ж таки не думаю, що воно до цього призведе, тому що ці пошкодження все ж таки дають можливість тримати рівень води в Каховському водосховищі, який все ж таки не може впасти нижче критичного, але їх ремонтувати треба, хоча ми бачимо, що окупант навіть не намагається цього робити, тому що їм екологічні проблеми в нашій країні абсолютно байдуже, і це вже не перший випадок. Ми вже бачили випадки, коли було після уражень кораблів виток великої кількості пального саме в Дніпро. Ми бачили пожежі в Олешковському унікальному лісі, де окупанти навіть не намагалися тушити, а місцеві це робили своїми силами, а інколи навіть окупанти взагалі не пускали до тушіння лісу просто цивільних людей і, відповідно, тих, хто хотів це зробити з місцевих. Тобто окупантам байдуже, окупанти ведуть себе як варвари, варвари на чужій землі, тому що вони цю шкоду приносять всю нам.